Нарешті це сталося.
Ох. Тисяча! Тисяча!
У мене стукало 1000 підписників. І я вам розкажу, які будуть розіграші на робукси, на круті пети, і розкажу, як мені треба було добитись цих 1000 підписників. Сьогодні 14 жовтня 2025 року. І на даний момент в мене 1090 підписників. А почалося з 19 травня. 19 травня 2025 року я виклав своє перше відео, яке називається «Розвиваюся з нуля. Перша частина». І потрачено у мене на цих 1090 підписників рівно 94 великих відео. Але ж скільки в мене шортсів? Шортсів у мене теж 94. І 12 жовтня, ніби позавчора, у мене було перша 1000 підписників. Відео, як я дивився на цю 1000 підписників, було на початку відео. Ну і от, у мене було таке велике відео і такі шорти, де я обіцяв, що з 1000 підписників на моєму каналі я буду розігрувати робукси. І ще я казав, що на 1000 підписників розіграю якогось пета 1% шанс. І я розіграю цього Golden Гуся. Ну, він теж непоганий і теж хороший пет. Я б хотів подякувати всім, хто за мною слідкував з самого початку, ну, може, ну, взагалі всім, хто за мною слідкував і всі, хто дивилися моє відео, велике вам дякую. Це було не дуже просто, я старався, в мене кожен день були великі і відео, і шорти. Зараз хтось може сказати, о, 1000 підписників це мало. Але до цього я ніяких каналів не вів і взагалі я ще в цьому не дуже розбираюся. Типу монтажів, відео і так далі. Тому з часом, з часом і все стане набагато краще, та як в інших популярних людей. Ну і тепер саме цікава тема – це робукси. Дивіться, робукси я буду завжди розігрувати, так як і цього золотого гуся я буду розігрувати в шорті. Тому все, що вам потрібно зробити, тут є тільки три умови. Перше, це написати свій нік в коментарях. Друге, це бути підписаним на мій канал. Або давайте замість краще написати свій нік в коментарях, хай буде, наприклад, повністю подивитись три моїх великих відео. І третя умова це кинути мені в друзі. Вот нік на екрані, ви мені кидаєте в друзі в Roblox, я просто зразу всіх приймаю, завжди я приймаю всіх. Можете зі мною пограти або ще щось. Ой.
Moonblossom перенеслось. Я насправді був дуже радий, я був дуже-дуже радий, тому що 1000 підписників це була моя мрія в моєму профілі. Я цього найбільше хотів. І, до речі, в мене є така проблема, що я не знаю, про що зняти відео. Якщо ви хочете, щоб я зняв відео на вашу тему, або зняв про щось відео, або зняв з вами відео, киньте ж знову мені в друзі і напишіть цю ідею в коментарях. Я виберу підписника і з ним знімлю відео. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока! До речі, не забудьте зайти на мій канал і подивитись ще оці відео. Вони дуже цікаві.